Усім привіт, мої дівчата! Сьогодні я вам хочу показати обзор на мій особистий блокнот. Чесно сказати, він дуже класний і в мене дуже багато сторінок, які вже заповнені. От тут може трохи видно, а може і не видно. Ну що, дівчата, поїхали! І ось такий у мене самий блокнот, він дуже класний, він з Аврори, а ще я взяла ось такі е, заколочки, наклеїла їх, і ще ось така заколочка є знизу, але я її можу ось так двигати. Ззаді в нас ось така обложечка, це якщо що з Аврори блокнот, але мені все рівно, я все одно його дуже гарно оформлюю. Так, зараз ми відкриємо нашу першу сторінку. Зробила собі ось такий початок, це написала моя часть житті. Кажу сразу, я цей блокнот веду щось на російській, не знаю. Але мені все рівно, на якій мові вести цей блокнот. Давайте далі. У мене ще тут є ось така наліпка миленька. Наступні мої сторінки це у мене About Me, ви можете прочитати. Я, я спочатку не вміла оформляти правильно блокноти, але потім навчилася. Е, і в мене є ще така сторінка дні народження людей, які мені реально важливі. У мене тут є дуже багато дат, це дати моїх друзів і також моїх батьків. Да. Хто вгадає, де дата моїх батьків, на того підпишуся. Далі я придумала якийсь комікс, ви можете ось прочитати.
Кстати, якщо ти хочеш мене підтримати, то ти можеш просто на мене підписатися і поставити лайк.
Далі в мене ось такий ляльковий дім. Це в мене така одна дівчинка, вона може тут сидіти і краситися, митися, сидіти на, на унітазі, сидіти за столом і готувати, і, коротше, різне. Ось тут є е, оця сторінка «Лікарство від суму», це у мене від Елізабет. Просто мені дуже сподобалась ця ідея, і це я кажу зразу, що в мене є багато ідей, які я взяла у Елізабет. Ну, коротше, от у мене лікарство від суму. Це я вам зараз покажу. Це мій блокнот, який я, який я ще тримаю в руках, мій телефон, вода з лимоном, да, я дуже люблю воду з лимоном, флайова, це на, е, на гурток, який я ходила, English lesson, ось, е, що це таке у нас? Мій TikTok аккаунт і мій хомяк. Я не дуже вміла нормально малювати хомяків, ось так. Наступна в мене сторінка — це плани на суботу, це коли я була вдома. У мене, я ще мала йти на флай-йогу. І давайте продивимося, що в мене тут було. У мене план на суботу — це прокинутися, почистити зуби, поснідати і на чотирнадцять нуль нуль на флай-йогу і піти гуляти. Е, якщо що, я кажу сразу, це не на цю суботу, це в мене вже давним-давно. Далі я знову взяла ось цю ідею у Елізабет. Я дівчинка, яка любить. Можете самі прочитати. Тут шопінг, гроші і польську. Далі я зробила трекер на... Що тут у нас? Вроді би на липень. Ось такий. Ну, я не пам'ятаю, я просто забула, що таке June, ну, хай буде так. Наступна в мене сторінка — це в яких країнах я хотіла побувати. Це взяла вже в Пінтересті. Ось, можете прочитати, це Франція, Америка, Хорватія і Казахстан, Алмати. Далі я теж взяла тут ідею у Елізабет, це факти про мою іграшку. Вона робила про свою ляльку, а я роблю про свою м'яку іграшку. Ось.
Ідеї, що делать на канікулах. Ем, Це як вішліст, я теж вроде бы взяла ідею у Елізабет. Це трекер сна, це я не помню, я вроде бы придумала сама, але в когось теж вроде бы є таке. Але не обращайте внимания, що вона не все запомнила, тому що я тоді не дуже сильно запам'ятовувала, коли я лягала спати, а коли я просипалася. Е, оця ідея, я не знаю в кого, але вроде бы я теж її придумала сама. Це теж вз- це ідею взяла у Елізабет. Е, це в нас що таке? Как не проспать лето, да, в неї теж таке, але я трошки тут вроде бы оформила по-іншому. О, а це у нас уже август. Це буде вроде бы на, на що там, на вересень. А, ні, не, ве- не на вересень. Август це у нас вроде бы серпень, да. Так, ми приступаємо. Я, короче, зробила таку сторінку, типу шість днів займаюся спортом. Я вже займаюся більше, ніж шість днів спортом. Я, ось тут- я не знаю, мені просто стало скучно, і я отак взяла просто і оформила. І, звісно ж, у мене є ось така сторінка про мене. Наступна в мене сторінка е, це як змінити почерк, але я його не буду показувати, я там такий крінж просто написала. Це я взагалі не знаю, що за сторінка, вона просто якась не оформлена. Дальше у мене пішли ці трекери на сентябрь. Кстати, я дуже люблю в цьому блокноті, ну, то есть в цій сторінці ось ці штучки. Я люблю, типу, ось так ложити його і ось так робити. Типа ногтиками ось так робити. Це, коро... це, короче, у мене сторінка така була, що було все так наклеєно, і, типа, що я поняла за літо, але, короче, з мене не вийшло, я оторвала. Це у мене слідуща така сторінка, це про моїх друзів. Це у мене сама моя любима подруга, це Саша, це Соля, це Ліза, а це у нас Аліс. Це мої всі чотири подружки. Я хотіла зробити іще про когось, але в мене не хватило місця. Далі я зробила ось такий трекер, mood трекер, це трекер настрою. Кстати, оце взяла, я ідею взагалі нікого не брала, клянуся. Я сама її придумала. Да. Я ні в кого її взагалі не брала. Следующая моя сторінка дуже даже інтересна. Це Me and my friends і в дві тисячі тридцять п'ятому році. Це, короче, я, нас, наш подружечок. Це, типа, е, оце я. Це Саша, Аліса, хто там, Соля, е, Ліза і Мілана. Це всі ми. Короче, типа, ми на якійсь тусі там, короче, да. Следующа сторінка, ви її вже бачите, це просто я не знаю, я хочу щось тут написати, либо наклеїти якісь наклейки. Це типа така просто красива сторінка. Я не знаю, як я ще зробити якусь сторінку, але в мене трохи не вийшло, і я тим більше пішла кушати, і я забула про цю сторінку.
Це я хотіла.
Так, е- і моя сама любима сторінка це типа я в дві тисячі... Е, ой, ні, не я в дві тисячі, а це просто мій дом мечты. Я вже вам покажу так, це, короче, дивіться, це моя гостиня, це моя ванна, це мій дом, це моя комната, це наша кухня. Дальше я написала мою роботу, но я ще не вибрала мою роботу, я тут все підписала, хочу девочку, э, личные кексы на утро, вот такі. І тут тоже вони есть.
Вот еще щось, якісь сладости. А следующая сторінка, я тоже взяла идею у Элизабет. Э, Це Wanna Be Yours. Я сделала поцелуйчики и напишу имя моих лучших подруг. Ну а если вам понравилось обзор на мій ежедневник, ставьте лайки. И да, я буду, возможно, выпускать видео на украинский. Всем пока-пока!